Привіт, народ! Сьогодні ввечері на російському сайті Regnum вийшло інтерв'ю секретаря Радбезу та екс-керівника російської Еф Ес Бе Ніколая Патрушева. Цей опус звернув увагу на себе як мінімум тим, з якою силою анонсувався на різних болотяних майданчиках. Піднімали ажіотаж ледь не менше, ніж перед нещодавнім посланням сонцесяйного самого Владимира Владимировича Путіна. Трохи відійду від теми. Попрошу поставити вас вподобайку цьому відео, підписатись на канал, натиснути дзвіночок, щоб відео побачило більше народу. Так працюють алгоритми Ютубу. Дякую вам. Повернімось до Патрушева. Побережу ваші нерви, а можливо і животи від реготу. Черговий набір штампів, нічим не обґрунтованих звинувачень і ціла симфонія гри на емоціях, замість хоч крихти раціо. Патрушев не говорить нічого нового. Разом з тим, він вкотре для російської пропаганди вдається до методу віддзеркалення. Всі проблеми Росії, а це придушення прав і свобод, перетворення Московії на великий концтабір, олігархічну економіку, тотальну цензуру та узурпацію влади наближеним до Путіна середовищем, розпалюванням військових конфліктів в інших країнах. Все тут описано. Але, як не дивно, як мінуси Заходу. Знайдені тут і посилання зламаного телефону на потуги Росії на певне особливе геополітичне місце у світі. Шкода, але чи то ознаки деменції, чи інші вікові хвороби, але Патрушев вкотре вказує, що США заважають дві великі країни – Ер Еф і Китай. Щодо Піднебесної, то ми дійсно спостерігаємо формування двополярного світу, де Китай пробує політично капіталізувати десятки років росту та технологічно-виробничої співпраці з тим же Заходом, з яким має протилежний ідеологічний фундамент. Але велич Росії – чергові фантомні болі відтятого минулого та похованого Радянського Союзу. Вкотре наголошую, що Росія є продовжувачем саме одноіменної Радянської Республіки, а не усього Радянського Союзу. Спадщина Ес Ер Ес Ер досі за тридцять один рік не розділена між всіма країнами Союзу. До слова, постійне місце члена Радбезу ООН Росія займає незаконно всупереч статуту ООН.
На жаль, у країн Заходу не спрацював інстинкт самозбереження, адже разом із відмовою України від ядерної зброї потрібно було жорсткіше працювати у цьому напрямі з молодою суверенною Російською Федерацією. Шкода, що історія не має умовного способу. Втім, крізь невеликі щілини все ж пробивається голос розуму. Для прикладу, Патрушев фактично підтверджує, що поразка Росії на полі бою в Україні не лише можлива, а й може бути причиною подальшого розчленування Ерефії. Окремо секретар Ради небезпеки Р Ф марить щодо якогось реваншу, про який нібито мріє Захід. Але ж сам тут же каже, що у Заходу була ейфорія від розпаду Совка. Стоп! Здається, хтось тут заплутався у трьох соснах. Чий реванш? До кого? До чого? Без горілки не розберешся. Ну і, звичайно ж, від Патрушева пішли погрози про вундервафлю, сучасну унікальну зброю, яка знищить будь-кого. У цьому моменті мені згадалась пісня групи Манго-Манго про аквалангістів. Якщо хтось пам'ятає, був там такий текст. У нас есть такие приборы, но мы вам о них не расскажем. Логіка. Поверніть хоч крихту логіки!
І що?
Критикуючи відхід західних компаній з російського ринку, Патрушев каже, що тут треба процитувати. Страны Европы и Япония, к примеру, прекратили поставки в Россию ряда лекарств, в том числе жизненно важных. В этом отношении и западная фармацевтика достойно продолжает традиции своих предшественников. Хорошо известно, что большинство этих же компаний в свое время трудились над разработкой отравляющих газов и душегубок по заказу фашистской Германии, то есть полностью поддерживали идеологию геноцида так называемых лишних народов. По-перше, тридцять років західна фармацевтика, і не лише західна, яку Патрушев звинувачує у роботі на нацистську Німеччину, працювала в Росії. Тоді, виходячи з озвученої формули попередників, хто сама Росія? Чи не фашистська?
Ось і виходять самі на себе. І по-друге, Патрушев прямо бреше, бо у фармсекторі санкції мінімальні, бо перестали поставляти всього вісім відсотків попереднього асортименту продукції, який можна замістити. Основний наголос був зроблений на припиненні інвестиційної діяльності фарми на російському ринку. Тобто інвестиції прибирали, а не загалом роботу компаній. І так неправда по кожній тезі. І наостанок. Не пан Ніколай почав марити про колапс Європейського Союзу, про розпад США на південь і північ. Відчуття скорого кінця у Патрушева правильні. Правда, стосуються вони набагато ближчої території, і йому не треба навіть покидати межу сучасної Р Ф. У міжнародно визнаних кордонах, зрозуміло. І вкотре віддзеркалення, до речі. Кремлівський режим вже перевів російську державу у стан напіврозпаду. Всі дезінтегруючі процеси запущені. А майбутня поразка у війні проти України лише пришвидшить неминуче. Друзі, закликаю вас продовжувати допомагати українським захисникам, волонтерським та благодійним організаціям, яких ви знаєте і яким ви довіряєте. Кожна поміч на вагу золота. Вперед до перемоги! Слава Україні і до зустрічі!